Привіт усім, маля. Кличу я тебе. Ку-ку. Все, хто ж це мене лоскоче? Розбудити хоче? <laughs> Наше коло мов ох.
Вранці сонцю усміхнуся, до матусі пригорнуся, таткові цілунок свій подарую я мерщій.
Баран має круті роги. Не підходь, прошу, до нього, бо він може.
Зграя рибок золотистих дуже швидко промайнула. Це тому, що пропливає поблизу страшна.
Круть та верть. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горлечко.
Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Зручно вмощуйтесь у ліжку, закривайтесь, очки кліпки, розпрямляйтесь, брівки рибки. У... На все добре. До зустрічі!